На вулицях Рівного починає працювати велопатруль. Копи на двоколісних боротимуться з розпиттям алкогольних напоїв у громадських місцях, курінням та хуліганством. Минулого року у місті патрулювали лише два екіпажі велопатруля. Цього року їхню кількість збільшили до п'яти, бо німецькі партнери передали нашим поліцейським вісімнадцять велосипедів. Деталі знає Владислав Стецюк.
Тепер вулиці Рівного патрулюватимуть поліцейські на велосипедах. Командир велопатруля Марія Теплюк розповідає, найчастішим порушенням, з яким стикаються велопатрульні, це розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях.
Куріння також в заборонених законом місцях, тобто на дитячих майданчиках, на зупинках громадського транспорту, в парках. Такого плану. Також є дрібне хуліганство. Ми стараємося, ем, як сказати, е, контролювати, щоб не вживали нецензурну лексику, не висловлювались, не погрожували іншим особам. І на це ми також реагуємо. Е, вигул, порушення правил вигулу собак. Також реагуємо, тому що е, в місті Рівнем бачимо, виклики надходять, покусала собака, там, е, злякала собака дитину.
У дві тисячі двадцять другому році вулиці Рівного контролювали лише два екіпажі велопатрульних. Цього року їх п'ять. Патрулювати будуть центр міста, парки та вулиці, куди поліцейські автівки не можуть заїхати.
Не треба дивитися на них, що вони тільки з одними велосипедами і не можуть себе захистити. Вони працюють зі зброєю, з спецзасобами. Найближчих одна-дві хвилини перебуває наша рота тактико-оперативного реагування або автопатруль, тому слід сприймати велопатрульних як повноцінних поліцейських, і вони можуть складати матеріали і по П Д Ру, і ловили в тому році водіїв в стані алкогольного сп'яніння, і затримували небезпечних злочинців.
Для патрульної поліції передали вісімнадцять велосипедів, десять з них нові. Один такий велосипед вартує тисячу євро. Передали їх партнери з німецького міста Есен.
Вісім велосипедів для тренування, для практики. Тобто це ті, які будуть безпосередньо вже на передовій, так би мовити, громадської безпеки, а ще вісім велосипедів вони будуть для внутрішнього користування, для тренування і так далі.
Існує велопатруль у Рівному з дві тисячі сімнадцятого року. Лише за дві тисячі двадцять другий рік велопатрульні склали понад шість тисяч адмінматеріалів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.